Він шок-майстер, потужний творчий діяч.
Практик, інноватор, винахідник, експериментальний перформер – все це об'єдналось в одному обличчі Дмитра Фесенко.
Має унікальний діапазон голосу, завдяки якому йому чудово вдається відтворювати різноманітні тембри та інтонації.
Він, звичайно, важка людина, але працювати з ним – це завжди цінний досвід.
Це композитор, це і режисер, і продюсер, і кліпмейкер. І взагалі я не знаю, чим він ще насмілиться займатися у своєму житті. Дуже смілива людина.
У нас з Дімою чудовий є досвід творчої співпраці. Ми знімали разом кліп «Катерину» і ще один придумали, ну, в планах. Також ми їздили в тур.
Так, від себе добавлю, що я дуже добре розумію стремління Дмитра. Він любить мистецтво в собі, а це найголовніше. Якщо людина любить мистецтво в собі, то вона буде дуже якісно і довго працювати, дарувати вам всім гарний творчий продукт.
Вміння збирати навколо себе людей.
В Uzhhorod дуже багато талановитих людей, і Діма серед них. Людина, яка не зупиняється в своєму розвитку, всесторонньо розвивається, і зараз він відкрив для себе новий світ – світ бойових мистецтв.
Тож запрошуємо вас відвідати шоу-презентацію п'ятнадцятиріччя діяльності цього культового закарпатського митця і переконатись в тому, що творчість на Закарпатті продовжує життя у обличчі Дмитра Фесенко.